Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів повертається до роботи після тижневої перерви. Востаннє їхнє засідання було двадцятого квітня. Власне, тоді були ухвалені чотири законопроекти, які стосувались допомоги Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону, а також акт про мир через силу в двадцять першому столітті. У подальшому ці чотири законопроекти одним пакетом були направлені до Сенату. І, власне, Верхня палата також ухвалила цю ініціативу і її підписав пізніше Джо Байден. Але якщо говорити про Палату представників, то американські медіа знову ж таки повертаються до питання щодо спікера Палати Джонсона, так, який минулого, позаминулого тижня виставив ці законопроекти на голосування, про які ми говорили, всупереч запереченням від жорстких консерваторів. І, власне, далі говориться про те, що коли законодавці повертаються до роботи, так, двадцять дев'ятого квітня, тобто сьогодні, над Джонсоном нависає проблема, питання, яке стосується того, чи зіткнеться він з голосуванням за відсторонення, так, з посади спікера. Власне, Джонсон заявляв, що не піде у відставку та попередив, що голосування за його усунення може спричинити хаос у палаті. У попередніх відеоматеріалах ми коментували ці заяви. Далі говориться в The Hill, що низка консерваторів виступили проти закону і, зокрема, надсилання подальшої допомоги Україні. Конгресвумен Марджорі Тейлор-Грін від штату Джорджія заявила, що Джонсон зрадив виборців республіканців після проведення голосування за іноземну допомогу і погрожувала провести голосування щодо усунення Джонсона, так, якщо він не піде у відставку. Станом на зараз ми не знаємо, коли Марджорі Тейлор-Грін так планує змусити палату провести відповідне голосування і чи буде вона це робити. Продовжуємо, власне, моніторинг американських медіа. Поки що це звучить як погроза, але сьогодні в The Hill була публікація, де Тейлор-Грін сказала, що дні Джонсона на посаді спікера, вони вже там на мінімальній межі на мінімальній кількості. Тобто скоро вона може все ж таки реалізувати цю погрозу. Але побачимо, чи дійде вона до реалізації своїх погроз. Далі наводиться цитата Джонсона, так, який сказав: слухайте, як я вже багато разів казав, я не ходжу навколо цієї будівлі, хвилюючись про пропозицію щодо мого звільнення. Я маю виконувати свою роботу, ми її робимо. Я зробив тут те, що, на мою думку, було правильним, щоб дозволити палаті виконувати свою волю. Про це говорив Джонсон в контексті відповіді на запитання C N N після того, як палата ухвалила законопроект про іноземну допомогу. Багато республіканців також застерігали і продовжують це робити від голосування за усунення Джонсона, оскільки це може знову ж таки створити хаос в конференції республіканської партії, і це може значно вплинути на загальні вибори, які будуть проходити у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, коли буде обиратись повний склад Палати представників і третина Сенату. І ще ставиться питання, як будуть діяти демократи, так, у випадку, якщо Марджорі Тейлор-Грін ці погрози буде реалізовувати. У попередніх матеріалах ми говорили, що певна кількість демократів зазначила, що готові врятувати спікера Джонсона, так, у випадку, якщо буде голосування щодо його відставки. Навіть Гакім Джеффріс, лідер демократичної меншості, також говорив про те, що вони можуть врятувати Джонсона з математичної точки зору, тобто по кількості голосів демократи можуть там їх надати, щоб Джонсон не втратив цю посаду. Тому будемо далі, власне, слідкувати за тим, як буде працювати Палата представників і, власне, чи Марджорі Тейлор-Грін, вона буде доводити, так, ці погрози до конкретних дій, так, як це, до прикладу, було в жовтні двадцять третього року, коли Гетц, конгресмен, він також оголосив про це клопотання щодо відставки тодішнього спікера Маккарті.
І ця відставка, вона відбулась тоді, оскільки вісім республіканців і всі демократи проголосували за його усунення. У цій ситуації картина може бути інша, враховуючи те, що Джонсон провів все ж таки через Палату представників допомогу для іноземних союзників. І, власне, демократи говорили, що це буде таким важливим фактором, коли вони будуть приймати рішення про порятунок чи не порятунок Джонсона, якщо буде це голосування. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!